Всіх вітаю! Сьогодні коротеньке відео. Скачав, встановив Zorin OS 17.3. Дуже прикольна операційна система. Скачана з офіційного сайтику. Ось так воно все це виглядає. Але сьогодні річ не про це. Система тільки но встановлена із коробки. Єдине, що зробив, це змінив шпалеру. І перше, що мені припало до ока, це кнопочка меню з таким ось логотипчиком. І я хочу його замінити. В налаштуваннях такої можливості в нас немає. Нічого нам не пропонується кастомізовувати. І для того, щоб замінити іконочку, вона в нас знаходиться дуже далеко тут схована. Зараз знайду папочку, покажу. Gnome Shell, Extensions, Zorin Menu. І ось наша іконочка SVG. І бачимо, що папка потребує root доступу, і ми не можемо її не перейменувати, не перемістити, нічого зробити. Тому за допомогою будемо звертатись до термінальчику. Зараз покажу, як воно це робиться. Я скачав ось таку іконочку з логотипом вікон для прикладу. Можна скачати яку хочеш іконку. Важливо, щоб SVG, ні PNG, ні JPEG, SVG, щоб воно все працювало. Ну, в общем, пошуку там все що завгодно. Можна знайти, скачати. В общем, я це зробив. Далі що ми робимо? Відкриваємо наш термінал за замовченням Ctrl-Alt-T. Ось тут нам потрібно буде зайти в папочку з нашою іконкою, перейменувати стандартну, перемістити та створити посилання на нову нашу іконочку. Це якщо грубо і коротко. В общем, наш термінальчик. Команди в опис до відоса додам. Копіюємо. Ctrl-Shift-V вставити в термінал. Ось ми перейшли в нашу папку.
З іконкою і ось Zorin Icon Symbolic SVG. Далі вводимо ось таку командочку, копіюємо, вставляємо, вводимо пароль. Так. І далі створюємо посилання. Тут у мене вказана папка Pictures, у вас вона може бути завантаження, там Downloads і ім'я нашого файлу. Воно може відрізнятись, тому там або перейменовуйте іконочку, як, ну, в общем, ось ці дві пісульки повинні відповідати вашим текам і назві файлу. Копіюємо командочку, вставляємо все. Виходимо з терміналу, закриваємо ось це. Далі що нам потрібно зробити? Вийти із системи. Перезаходимо і бачимо, що наш логотипчик змінився. Ось так воно все виглядає. В общем, прикольна операційна система, підійде для новачків, знайомі інтерфейси. Красиво. Але сьогодні не про це. Якщо буде цікаво, там далі поюзаю, щось поналаштовую та зроблю відос. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не цікаво, ставте дизлайки. Якось так. Всім добра. Бережіть себе.